28-й рік поспіль талановитим закарпатцям присуджують обласні премії у галузі літератури і мистецтва. Вони названі на честь митців, які зробили вагомий внесок у розвиток культури Закарпаття.
У нас у Закарпатті кожен рік відбувається нагородження переможців обласних премій у галузі літератури і мистецтва. І за минулий рік ми підвели підсумки. У нас нагороджуються театрали, художники, музиканти, хореографи і літератори. Сьогодні, на даний час, під час війни, це дуже важливо підтримувати саме митців, і саме премія – це не тільки нагорода дипломом, а це ще нагорода і фінансова.
Щорічно відбувається нагородження лауреатів. Як на мене, все це є вкрай важливим для збереження кадрового потенціалу, для підтримки митців, діячів культури, задля можливості творчо працювати і розвиватися.
Ознайомившись із доробком кожного претендента, конкурсні комітети визначили переможців у 20 номінаціях. Розмір винагороди становить 20 тисяч гривень для окремого переможця та 30 тисяч гривень у колективній номінації. Вручили дипломи лауреатам обласних премій у галузі літератури і мистецтва за 2023 рік в атріумі Закарпатської ОВА керівництво краю.
Я дуже вдячна долі, що я маю зараз таку нагоду, таку високу літературну премію. Ну, в області вона, в Закарпатті взагалі найвища літературна премія. Це моя книга, я казала. Це в мене 13-та книжка. Тут є поезії, поезії патріотичні, поезії інтимна лірика, є вірші катрени, є поеми, є поема про Синевир, дороблена, відредагована, про моє рідне село, звідки я родом. Є сучасна поезія про війну.
Я дуже радий, що моя книга вже досягла таких вершин, і я можу отримати премію Дезидерія Задора. Ця книга готувалася 4 роки. Я хотів зібрати всі органи Закарпаття, тому що це в історії Закарпаття та України ніхто ще не зробив. Оскільки 70-80% органів будували угорські майстри, органобудівничі фірми, я вирішив це зробити двохмовним і повністю українське та угорське видання.
Попри війну, наші діячі культури продовжують зберігати та популяризувати унікальні місцеві й українські традиції. Сьогоднішні лауреати – це передусім митці, чия творчість стала помітним явищем у духовному розвитку Закарпаття та здобутками, якими пишається область.